На адресу моїх батьків полилося дуже багато бруду від мешканців будинку, від жителів Ірпеня в контексті, що я хочу дорватися до якоїсь кормушки, відхопити батькам квартиру, відремонтувати її.
Вона от чомусь у своєму відео каже про демонтаж квартири. Це взагалі як вона це уявляє? Демонтаж квартири – це приїде якийсь там гелікоптер, виріже її квартиру, демонтує, поставить нову? Чи як це? Ну, я, я, я не розумію.
На початку грудня мешканці ірпінського житлового комплексу «Сяйво» виклали у свій чат фото. На ньому великий уламок скла лежав на кріпленні кондиціонерів квартири, в якій живуть батьки Ольги Цибульської.
Я їм в той же вечір написав, ну, приклав цю фотографію, написав, щоб вони прибрали скло. Ось, вони на наступний день подзвонили, сказали в доволі грубій формі, що їм заборонили заходити в квартиру, бо квартира аварійна, що в них може впасти стеля, що там можуть бути якісь снаряди чи ще щось.
Минулого року багатоповерхівка практично знаходилась на межі бойового зіткнення. У ній знаходились українські військові, які вели обстріл по російським солдатам. На верхніх поверхах будинку було знищено понад тридцять квартир, однак більшість власників вже провели ремонтні роботи у власних помешканнях.
Все можете побачити вікна, да, які по державній безкоштовній програмі вже були замінені. Це старі вікна, які були розбиті.
Крім того, мешканці неодноразово скидались коштами на ремонт даху будинку та фасадів. Багатоповерхівка вже заселена на дев'яносто відсотків, проте у ній досі залишаються три квартири, у яких розбиті вікна. Дві з них належать саме родині Цибульських, говорить пан Андрій.
Питання навіть не лише у одному цьому склі. В скляних оцих рамах, да, все одно є розбиті склопакети. Від поривів вітру відпадають маленькі шматочки. Шматочки скла, якісь шматочки мінвати, шматочки штукатурки. Воно, можливо, не настільки небезпечне, як оцей півметровий шмат скла, але все одно там може там впасти на машини, впасти комусь там на голову.
Нещодавно Ольга Цибульська записала відеозвернення. У ньому вона спочатку спростувала інформацію, що є медіа-амбасадоркою відбудови Ірпеня. Про домовленості із артисткою повідомляв міський голова Олександр Маркушин у вересні минулого року.
На адресу моїх батьків полилося дуже багато бруду від мешканців будинку, від жителів Ірпеня в контексті, що я хочу дорватися до якоїсь кормушки, відхопити батькам квартиру, відремонтувати її. Там було дуже багато негативу, який мене сильно демотивував. Я про це сказала пану Маркушину, хоча ми нічого ще не почали, і чесно вам скажу, що після цього хейту у мене відпало будь-яке бажання стати медіа-амбасадоркою цього проєкту.
Співачка повідомила, що не планує відновлювати зруйноване житло батьків, адже згідно з висновками архітекторів воно підлягає демонтажу.
Ось вам скрін із додатку «Дія», де тато подавався на загальний процес відшкодування за втрачене житло, пошкоджене житло, де йому було вказано, що будинок теж, ви бачите, в аварійному стані. Періодично протягом цього часу, в жовтні, сьогодні, тато звертається до цієї комісії з запитанням, чи є прийняте рішення якесь по квартирі, чи демонтується вона, чи будуть включатися в роботи, тому що, ви бачите в документі, там пошкоджені несучі стіни, і це дуже небезпечно і для мешканців, і для тих людей, які можуть потрапити в квартиру.
Однак мешканці будинку заявили, що слова артистки розходяться із документами, які вона показала.
Там у них в документах написано, що квартира має другий стан пошкодження, друга категорія аварійності. Тобто це означає, що треба збити штукатурку і зробити ремонт. Все. Тобто, а вона чомусь у своєму відео каже про демонтаж квартири. Це взагалі як вона це уявляє? Демонтаж квартири – це приїде якийсь там гелікоптер, виріже її квартиру, демонтує, поставить нову? Чи як це? Ну, я, я, я не розумію.
Андрій Сопов зазначає, що вони не просять родину Цибульських зробити ремонт у квартирі, а лише хочуть, щоб власники прибрали аварійне скло, вставили вікна або закрили їх дошками. Це допоможе запобігти подальшому руйнуванню будинку та підтопленню сусідів знизу.
Через те, що у них не закриті фасади, ну, не закриті вікна, не може під'їзд зробити фасади. Бо спочатку встановлюються вікна, потім робиться облицьовка. І якщо зробити зараз фасади, то туди буде затікати вода, і вони знов повідпадають.
Станом на одинадцяте грудня вже написав скаргу директор товариства, що орендує нежитлове приміщення в будинку. Він повідомив, що через падіння уламків скла була пошкоджена їхня вивіска. Нині голова О С Б Б має подати відповідні заяви щодо ситуації з будинком до поліції та Д С Н С. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».